Саморозпуск Сумської міськради, відмова посадовців від усіх доплат та премій і перерахунок дванадцяти мільйонів гривень з міського бюджету на потреби української армії. Такі вимоги депутатської групи Є С «Європейські Суми». Вже підготовлені відповідні проекти рішень. Представники колишнього рідного міста звинуватили мера і партію «Батьківщина» у невиконанні обіцянок та репресіях. Бютівці відповіли у стилі «сам такий».
Скажіть мені, будь ласка, також я можу більш детально за
Екс-кандидат у мери став добровольцем. Анатолій Жук заявив, що незабаром вирушить в зону АТО. Також закуплено екіпірування для бійців – зброю, тепловізори, бронежилети п'ятого класу, що витримують навіть влучання зі снайперської гвинтівки.
словами оділа, готові захищати Україну. В часі виплачувати чотириста тисяч.
Натомість у депутатів великі претензії до броніків, придбаних за триста тисяч гривень міською владою.
Навіть зараз так, один із депутатів його прострелює навіть автомат Калашникова п'ять сорок п'ять А К С У. Він прострелює два бронежилети такої якості. Шановні, хто за це буде нести відповідальність? Я б хотів заслухати ту посадову особу, яка визначалася, які саме бронежилети, я наголошую, будуть захищати кращих синів України.
За словами сумських європейців, Олександр Лисенко ще навесні обіцяв перевибори міськради, але слова не дотримав. Команді мера закидають звільнення професіоналів з колишньої влади і переслідування політичних опонентів, обшуки, допити і кримінальні справи.
Тільки що мені згадався ефір двадцять п'ятого травня ввечері на Сумській О Д Т Р К, коли я там був експертом. Теперішній мер сказав: да я буду руку подавати, да треба ноги всі подам, але ми будемо разом одною командою працювати заради міста. Так от увага! Сьогодні вже п'ятниця, от уже пройшло, уже більше двох діб пройшло. Жодної ініціативи ні мера, ні секретаря, ні інших представників цієї мерської команди в наш бік не було.
Натомість бютівці кажуть, жодних кадрових чисток немає, депутатам з Є С ніхто не заважає поставити питання про саморозпуск ради, а демарш останніх на сесії тридцятого липня є злочином проти громади Сум.
Хай готують проект рішення, він же не був винесений на цю сесію. Це не є причиною не, не зареєструватися на сесії. Це такий момент. Стосовно звинувачень, що ми тут всіх зачищаємо, стосовно звинувачень того, що ми тут всіх чуть ли не як е, е, російське телебачення розповідає про те, що там дітей розпинають на досках. Да? Так само і це заява, якої немає. На сьогоднішній день, е, якщо і є люди, які звільнені, то вони звільняються або за власним бажанням, або за згодою сторін. І немає ніякого цькування нікого.
До речі, Ірина, я
Пропозицію виділити дванадцять мільйонів військовим Тетяна Гончаренко вважає популізмом. Мовляв, цифру взято зі стелі, до того ж це технічно неможливо.
відділів, департаментів, а також управлінь.
Ще одне яблуко розбрату – реорганізація органів міської влади. Опозиція виступає проти, посадовці ж запевняють, що це допоможе налагодити зворотній зв'язок із сумчанами.
Мав участі в формуванні виконавчого комітету. В разі, якщо буде існувати підстава, я надам вам таку службову.
Костянтин Єлішевець, Сергій Лазаренко, на часі новини.